Виявляється, в нашій країні тепер не потрібно доводити вину. Достатньо, щоб президент та Рада нацбезпеки, які, як вони думають, мають повноваження оцінити реальні або потенційні загрози для національної безпеки і ввести санкції. Ти мене питаєш, що таке потенційна загроза? Це вже все написав ще один англієць, Орвелл, який в своєму романі «Утопії про диктатуру» під назвою тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири написав, що найбільшим злочином е, в океані, ну, в такій уявній диктаторській країні, були думкозлочини. От за ними полювали найбільше люди, які щось не так думали про владу і потенційно могли нести для неї, для цієї тоталітарної влади, загрозу. От їх вираховували і знищували нещадно. Тому у мене враження, що наша країна сьогодні зробила виклик основам того, за що воює українська армія. За демократію і за свободу. Бо там ніхто не воює за те, щоб король один мав право забирати у своїх підданих, от що він захоче. Життя, свободу, майно, квартири, машину, от що захоче.